Яка ситуація наразі навколо Запорізької атомної електростанції? Повідомлялося, що 4 із 6 реакторів заміновані.
Дивіться, наші хлопці безпосередньо на тій ділянці фронту не стоять. Єдине, що ми отримали інформацію, росіяни зараз готують такий інформаційний вкид, що нібито проблеми з атомною станцією почнуться через те, що нібито українська влада на Дніпрогесі крутить якісь задвіжки, і через це там не доходить якась вода до атомної станції. Це абсолютно маячня і брехня, але я, користуючись прямим ефіром вашого каналу, закликаю жителів Запорізької області уважно сприймати будь-які інформаційні повідомлення і довіряти тільки офіційній інформації обласної військової адміністрації, яка регулярно публікує ті чи інші заяви на цю тему. Але росіяни, я ж повторюся, готують, у них є такий план зробити такий вкид. Зараз сюди заїхали їхні оці псошні активісти, фахівці, російські воєнкори, які вже мають великий досвід стосовно розгону всякої дезінформації, вкидів, тому дотримуємося інформаційної гігієни.